Перша книга Самуїла, розділ 13. Саул вибрав собі з Ізраїля 3000 чоловік. 2000 було при Саулові в Міхмасі і на горі Бетел, 1000 при Йонатані в Гівеа Веніамина. А решту народу він відпустив, кожного по своїх шатрах. Йонатан убив був філістимлянського правителя, що в Гівеа, і філістимляни довідались про це. Тоді Саул велів засурмити по всій країні, нехай, мовляв, чують євреї. І весь Ізраїль почув. Саул убив філістимлянського правителя, і через те Ізраїль став ненависним філістимлянам. От і зібрався народ коло Саула в Гілгалі. Та й філістимляни зібрались на війну з Ізраїлем. 3000 колісниць, 6000 кінноти, а піхотинців, мов піску на березі морському, стільки їх було. І двигнулися, і отаборились під Міхмасом на схід від Бет-Авена. Як же побачили мужі ізраїльські, що їм скрутно, бо на них натискали, заходились ховатись по печерах, по дірах, по щілинах у скелях, по ровах та по ритвах. Чимало з них перебрело Йордан у Гад і Гілеад край. Саул був ще в Гілгалі, коли весь народ почав розбігатися від нього. Він почекав 7 днів до строку, який Самуїл був призначив, та Самуїл не приходив у Гілгал, тим часом як народ розбігався від нього. Тоді Саул повелів: «Принесіть сюди те, що на всепалення і на мирні жертви». І приніс усипалення. Ледве скінчив приносити всепалення, аж ось і Самуїл надходить. Саул вийшов йому назустріч, щоб його привітати. Самуїл спитав: «Що ти зробив?» А Саул відповів: «Бачив я, що військо розбігається від мене, і що ти призначеного дня не прибуваєш, а філістимляни зібрались у Міхмасі. І я сказав сам до себе: оце двигнуться на мене філістимляни у Гілгал, а я ще й не просив помочі від Господа. Тому я осмілився і приніс усипалення».
Самуїл сказав до Саула: «Ти вчинив по-дурному. Якби ти був дотримав того наказу, що Господь Бог твій дав тобі, то він ствердив би твоє царювання над Ізраїлем повіки. Тепер же твоє царювання не встоїться. Господь знайшов собі чоловіка по своєму серцю і поставив його князем над своїм народом, тому що ти не дотримав того, що тобі Господь звелів був». Устав Самуїл і, рушивши з Гілгалу, пішов своїм шляхом. Решта народу пішла за Саулом назустріч військовому люду і прибули з Гілгалу в Гівеа Веніямина. Саул зробив перегляд війська, що було при ньому. Було їх щось із 600 чоловік. Саул і син його Йонатан та люди, що при них були, сиділи в Гівеа Веніямина, тим часом, як філістимляни отаборилися в Міхмасі. І вийшов з філістимлянського табору загін з 3 відділами, щоб пустошити землю. Один пустився на Орфу в краю Шуал, другий на Бет-Хорон, а третій на Геву, що нависла над долиною Цевоїм у напрямі пустині. Ані одного коваля не знайти було в усій ізраїльській землі, бо філістимляни сказали були самі до себе: «Треба, щоб євреї не виробляли собі часом мечів і списів». І всі ізраїльтяни мусили йти до філістимлян, коли хтось хотів наточити леміш чи заступ, чи сокиру або серп. Ціна ж накладена була така: 2/3 шекля за леміші та за лопати, і третина шекля, щоб наточити сокири і направити рожна. Ось чому сталося, що в день битви під Міхмасом ні в кого з війська, яке Саул та Йонатан мали при собі, не було ні меча, ні списа. Були вони лише в Саула та його сина Йонатана. Сторожа філістимлянська двинула до Міхмас просмику.